Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєдналася Руслана Величко, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Вітання, пані Руслано.
Вітання.
Пані Руслано, з вами хочемо трішки поспілкуватися стосовно того, які види бізнесу найчастіше відкривають ветерани Збройних сил України за підтримки нашої держави, за підтримки грантових коштів від держави. І я так зрозумів, що не лише ветерани мають можливість, але і їхні рідні.
Загалом ми надаємо, по суті, не гранти, ми надаємо безповоротну фінансову підтримку на реалізацію тих чи інших проєктів.
Угу.
І у нас є як мікрофінансування, так і велике фінансування, як ми його собі називаємо, макрофінансування для ветеранського підприємництва. То по мікрофінансуванню можуть подаватися також родина ветеранів, а от по макрофінансуванню тільки члени родини загиблих, тому що відповідно до законодавства ветеран війни – це є певний перелік категорій осіб, і так само члени родин загиблих, вони також підходять під цю категорію.
Угу. Ну і стосовно якраз мікрофінансування, то на що найчастіше спрямовують ці кошти, які ви надаєте?
Найчастіше це на різні продовольчі, харчові такі от приладдя, тому що ветеранський бізнес, по суті, нічим не відрізняється від цивільного бізнесу. І, відповідно, от найнижчий поріг входу – це фактично якесь продовольство, магазини, кав'ярні маленькі, пересувні кавомашини і тому подібне. І тому більше по мікрофінансуванню це просять. Також дуже багато в IT-сфері по мікрофінансуванню до нас зверталися, і там члени якраз родини ветеранів. А от по макрофінансуванню це також харчова промисловість, це сфера, це агропромислова сфера і також сфера ОПК.
Угу. А стосовно макрофінансування, чи можете розповісти?
Стосовно макрофінансування, це вже на конкурсній основі, тому що мікрофінансування вам треба зібрати просто певний пакет документів, ви його подаєте, і якщо ви подали правильно пакет документів, якщо навіть неправильно, ми для вас повідомимо, що вам треба додати і що вам треба переробити. Якщо правильно подали пакет документів, то вам відразу ми компенсуємо ці витрати. А от по макрофінансуванню це конкурс.
До речі, одразу, пані Руслано, уточню, то які суми та і скільки документів треба зібрати для того, наприклад, якщо говорити поки що про мікрофінансування.
Про мікрофінансування це треба подати, по суті, так як і на макро, те, що ви фізична особа, підприємець або самозайнята особа. Це обов'язково, тому що це все-таки це для ветеранського підприємництва. Якщо ви, наприклад, родич, а не ветеран, ви маєте подати там певне посвідчення вашого чи чоловіка, чи сина, і також документ, який посвідчує те, що ви родина ветерана.
Угу.
І квитанцію на витрати. І там компенсується, це компенсування, і там компенсуються витрати до 20 тисяч, тому що після 20 тисяч це вже на конкурсній основі. А от по макрофінансуванню там вже від 500 тисяч до 1,5 мільйона, і це фактично на конкурсній основі, тобто ви подаєте опис проекту, бюджет, гарантійні листи, якщо є співфінансування, гарантійні листи від юрособи чи особи, яка вас співфінансує, відкриваєте окремий рахунок і тому подібне, і також проходите, і ваш проект оцінюють експерти, перед якими ви можете, ну, ви маєте право публічно захищатися, якщо чимось не згодні або хочете краще презентувати свій проект. І тоді вони вже за рейтингом виставляють оцінки, і по рейтингу у нас визначаються переможці.
Пані Руслано, а куди подавати ось цей пакет документів?
Якщо зайдете на сайт Українського ветеранського фонду, це все в електроні, це все ви заходите, там є і по мікро, і по макрофінансуванню, дві окремих кнопочки, ви натискаєте, вас перекидає на таку анкету, і ви подаєте це все.
Угу. А скажіть, будь ласка, яким чином визначається цей рейтинг, про який ви згадували?
У нас на сайті також кожен може ознайомитися із методикою оцінювання проєктів, тобто за якусь певну із складових є максимальна кількість балів і, відповідно, експерти, які також добрані на конкурсній основі, оцінюють дані проекти. Вони розписують, пишуть свої зауваження. Ми взяли собі за практику, чого зазвичай не роблять інші організації. Ми відразу даємо фідбек для наших конкурсантів, які зауваження були, як вони можуть доопрацювати проект, на що їм варто звернути увагу.
Угу. Пані Руслано, а чи є ось інформація, скільки вже людей в Україні скористалися цими можливостями для відкриття свого бізнесу, як в мікро та бізнесі, так і в макро?
Звичайно, і також кожна людина може насправді зайти до нас на сайт. У нас там живий такий лічильник, в якому постійно оновлюються ці цифри. І стосовно макрофінансування, це у нас по конкурсах, які пройшли, ми можемо говорити по суми, тому що там поетапно надаються всі суми. Це близько 40 мільйонів гривень, і по мікрофінансуванню це близько 4 мільйонів гривень.
Угу. Пані Руслано, а стосовно якраз гендерного розподілу, так.
Загалом підтриманих проєктів 256.
Угу. Це по макро, так, я зрозумів?
І по тих, і по тих. Це разом проєкти загалом.
Угу. Угу. А якщо говорити про гендерний баланс, є тут баланс, чи навпаки, можливо, чоловіки чи жінки більш у нас такі підприємливі?
Дивіться, тут не досить можна часом вирахувати цей гендерний баланс, тому що якщо це, наприклад, юридична особа, ТОВка, і там засновників, наприклад, декілька, але директор інший, тому яким чином вираховувати, яка методика?
Угу. Угу.
І тому ми навіть цього не робимо і ми не вираховуємо. Однак стосовно гендерної дискримінації, як і іншої дискримінації, фонд також працює, і ми зробили соціологічне дослідження разом із групою «Рейтинг» питання дискримінації різних соціальних груп у ЗСУ. І ми цим теж займаємося, ми це обов'язково враховуємо і включаємо. Однак, коли це юридичні особи або, наприклад, громадська організація, яка не досить можна вирахувати, яким чином там представлені особи за гендерним принципом.
Угу. Пані Руслано, а ще, якщо говорити про ці кошти, то чи є якісь звіти, яким чином люди, ті, що отримали ці кошти, мають звітуватися перед вашим фондом чи перед міністерством?
Звичайно, у нас є звіти, і До прикладу, у нас такий досить унікальний фонд, де геть завершуючи айтішником, у нас всі спілкуються з нашими ветеранами, з нашими конкурсантами чи особами, які подаються до нас по мікрофінансуванню. І ми про них знімаємо дуже багато історій, можливо, ви бачили. Є ціла серія історій з «Що там», відеоісторій. І, звичайно, що всі абсолютно звітуються, тому що наступний транш коштів вони отримують тільки після того, як вони прозвітуються як по фінансовій звітності проміжній, так само і по змістовій звітності проміжній. І тільки після цього вони отримують наступний транш. А коли завершується проект, кожен із конкурсантів, кожен із переможців зобов'язаний прозвітуватися у публічному форматі. Так само, як і всі абсолютно громадяни України і навіть не України, коли у нас іде публічний захист даних проєктів ще конкурсантів перед експертами, також можуть включитися і спокійно подивитися, як це відбувається, і подивитися всі проекти.
Пані Руслано, ну також цікаво, який відсоток після завершення вашого фінансування продовжує існувати з цих підприємств, які, можливо, не зміг. Чи ведете ви таку статистику?
Дивіться, швидше всього вони і до нас існували, і нормально працювали.
Мгм.
Тому тут, слава Богу, що після нас вони не закриваються. Тому тут, як вам сказати, типу, після нас ми ще не відслідкували жодного, щоб хтось закрився.
Мгм. Та, це приємно чути. Пані Руслано, ну і стосовно того, чи вистачить коштів, якщо ще більше людей захочуть розпочинати свою справу, наприклад, після нашого ефіру.
Звичайно, що вистачить. Цього року ми націлені на підтримку 170 десь переможців. Наразі у нас пройшов тільки другий конкурс, ми провели, і таких конкурсів ще буде дуже багато. Наступний конкурс у нас дуже великий конкурс по бізнесу загальний. Тому так, подавайтеся.
Дякуємо за цю інформацію. Руслана Величко, перша заступниця.
І
Так, будь ласка.
я би хотіла би ще зауважити, що насправді ми ще щочетверга о 14-й годині проводимо і консультації стосовно цього всього. Тому навіть коли ви подаєтеся, насправді фонд з вами теж працює, ми консультуємо, відповідаємо на всі ваші запитання, пояснюємо, що як і тому подібне. Тому не переживайте, подавайтеся, і все буде супер.
Дякуємо вам за цю інформацію, за цю підтримку. Перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Мінветеранів Руслана Величко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалася про те, яким чином Український ветеранський фонд допомагає нашим ветеранам-захисникам. Дякуємо вам, пані Руслано. На все добре, тримаємо.